Коли говорять про Трампа, часто звучить дата 20 січня, дата його інавгурації. І потім йде текст, що після 20 січня, після інавгурації ми повинні А, Б, С, Д. Це неправильно. Працювати з командою Трампа треба починати до 20 січня. Вони прийдуть у Білий дім вже з конкретним планом. І в цьому конкретному плані повинні бути українські пункти. І їх треба туди покласти до 20 січня. Прямо зараз. Це в наших інтересах. Є такий хороший англійський вислів, як Trump card. Trump card англійською – це козирна карта. Ось Трамп – це наша козирна карта. І ця козирна карта вже грала на боці України, грала дуже ефективно. Ви точно знаєте, як мінімум, про один випадок. Це те, що саме при Трампі Україні передали американські системи «Джавелін», які мали визначальну роль у перші дні повномасштабної військової агресії. Але менш відомим є той факт, що Трамп був тим президентом, за якого Америка ввела санкції проти «Північного потоку-2». Саме того газогону, з якого пізніше санкції зняв Байден, і саме після цього Росія наважилася на повномасштабну військову агресію. Чому я говорю про Трампа? Тому що під час моєї роботи в «Нафтогазі» наша команда змогла досягнути великих позитивних результатів саме з його командою під час його першого президентства. Поясню, для ефективної роботи з Трампом та з республіканцями як партією треба розуміти декілька важливих відмінностей між ними та демократами. Першою головною відмінністю є орієнтація на результат, це я зараз говорю про республіканців, а не на процес, на який, як правило, орієнтовані демократи. Самим відомим прикладом орієнтації на процес демократів можна вважати те, як повільно приймались рішення щодо передачі нам того чи іншого виду озброєння. І якщо говорити простою мовою, то ці рішення приймались тоді, коли вже іншого варіанту просто не було. Тобто демократи, які орієнтовані на процес, вони люблять робити вигляд, що вони щось аналізують. В сучасному світі і конкретно в нашій ситуації, в нашій війні, це робити дуже важко, тому що немає визначеності. І цей аналіз, який є головною частиною їх процесу, як правило, не призводить до жодних реальних висновків. Він тільки призводить до втрати часу. А вже остаточне та правильне рішення приймається тоді, коли немає іншого виходу. Ось такий процес є насправді шкідливим.
Республіканці мають іншу культуру. Вони орієнтовані на результат, і відмова від довгих процесів та довгих аналізів того, що не можна справді проаналізувати, є тією рисою, якою нам дуже важливо правильно скористатися. Реальним прикладом подібної ситуації була наша робота з командою Трампа щодо того, що не потрібно консультуватися з європейськими країнами в питанні санкцій по Північному потоку-2. Чому? Очевидно, що вони були проти. І саме цю позицію тоді зайняла адміністрація Трампа. Вони не провели ряд консультацій, вони просто сказали, ми введемо санкції, а вже потім будемо говорити про результати. Ось ця різниця між республіканцями та демократами може бути нашою сильною стороною, може бути нашою козирною картою, яку ми за інших правильних умов зможемо використати на свою користь. Найбільш яскравим прикладом європейських партнерів, з якими відмовився консультуватись Трамп, є пані Меркель, яка, власне кажучи, досі на нього дуже зла з цього приводу, і це коментує у своїх мемуарах та інших публічних заявах. Що казали наші опоненти? Опоненти, між іншим, з табору Трампа. Вони його переконували, що треба з нею поговорити. На що Трамп, наскільки мені відомо, відповів дуже просто. А про що з нею говорити? Що я їй скажу такого, що їй сподобається? Рівно нічого. Нам потрібно ввести санкції, ми їх введемо. Я знаю, що Меркель точно буде проти, а вже після цього будемо з нею говорити. Другим дуже важливим аспектом команди Трампа і самого Трампа є те, що він насправді є бізнесменом, а не політиком. Бізнесмени відомі тим, що вони пробують приймати рішення не через консенсус великої кількості людей, а через вислуховування думок тих, кому вони довіряють. Тим, кому було доручено аналізувати це питання, ті, хто мають реальний вплив на прийняття цього рішення. Як правило, по кожному важливому рішенню для Трампа в нього є таких людей декілька. Від 2 до 5 максимум, наскільки я знаю, і це мені говорив один з дуже близьких для Трампа адміністраторів, таких людей, як правило, не більше 5. І Трамп дуже сильно не любить, коли до нього приходять якісь сторонні люди і починають висловлювати свою точку зору з питань, по яких він їх цю точку зору не питав. Для нас це так само є перевагою. Це означає, що якщо ми зможемо встановити контакт з тими людьми, які приймають рішення по Україні, до яких Трамп дослухається по Україні, ми зможемо впливати на його думку, ми зможемо отримувати корисні для нас рішення. Прикладом такого прийняття рішення Останнім та найбільш релевантним для нас є голосування в Конгресі США за надання фінансової допомоги Україні. Останнє надважливе фінансування, яке відкрило нам доступ до грошей та зброї. Трамп тоді радився фактично з однією людиною, яка мала для нього і в його очах найбільшу вагу. Це спікер Конгресу Джонсон. Саме Джонсон, ставши прихильником української позиції, саме Джонсон, якого українські лобісти переконали в тому, що Україні потрібно допомогти, прийшов до Трампа і, незважаючи на шалений спротив інших членів його команди, переконав його, що це правильно зробити. Одна людина проти великого табору інших людей. І він виграв, і виграли ми. Ось таких людей нам потрібно знаходити, говорити з ними і конвертувати їх в нашу українську ідеологію. Третьою важливою відмінністю команди Трампа від демократів є його прагматизм та пошук зустрічної вигоди. І зустрічна вигода – це, мабуть, дуже правильний та найбільш близький вислів до його англійського оригіналу. Вони шукають, в чому є інтерес Америки співпрацювати з Україною, в чому інтерес американського бізнесу, в чому інтерес американських політиків. Ось дуже важливо нам його демонструвати. Наразі їм було запропоновано дві речі, які знайшли великий резонанс в команді Трампа. Як це не дивно, першою стала пропозиція українських військових, які захищають Європу замість американських військових, яка, між іншим, європейцям не сподобалася, але команді Трампа сильно сподобалася. І другою пропозицією є участь американських компаній в розробці українських корисних копалин, в участі в українському бізнесі, особливо в сегменті енергетики, в сегменті газу. Нам важливо на майбутнє знайти та запропонувати команді Трампа реальні речі, які вони будуть вважати обміном між Америкою та Україною. Америка нам дає зброю та підтримку, Україна дозволяє американцям в Україні заробляти. Це суперважливо. Конкретний приклад з нашого життя та нашої роботи з командою Трампа. Однією з головних причин, чому вони вважали, що Північний потік треба зупиняти, тому що ми їм пояснили, що інакше американський зріджений природний газ не зможе продаватися в Європі. І ми були праві, тому що саме Північним потоком 2 росіяни витискали американські компанії. І саме після зупинки Північного потоку американський природний газ прийшов в Європу і витіснив російський газ, зайнявши друге місце після Норвегії. Тобто росіяни довгий час були на третьому місці. Зараз росіяни пробують це місце відвоювати, і саме війна за друге місце в європейському балансі газу є однією з тих пропозицій, яка повинна робити Україна команді Трампа. Коли говорять про Трампа, часто звучить дата 20 січня, дата його інавгурації. І потім йде текст, що після 20 січня, після інавгурації ми повинні А, Б, С, Д.
Це неправильно. Працювати з командою Трампа треба починати до 20 січня. Вони прийдуть у Білий дім вже з конкретним планом. І в цьому конкретному плані повинні бути українські пункти. І їх треба туди покласти до 20 січня. Прямо зараз. Це в наших інтересах. Повертаємось до того, чому я вважаю Трампа козирною картою України. Якщо ми зможемо сформулювати для нього конкретну ціль, на яку він зможе орієнтуватися. Якщо ми зможемо встановити місток та ефективну комунікацію з тими людьми, яких він дослуховується щодо українського питання, і якщо ми зможемо згенерувати в цих людей інтерес до конкретних об'єктів та конкретних механізмів заробляння для українського бізнесу в Україні, саме заробляння, це прагматичний інтерес. Трамп стане українською козирною картою.